Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зняти свою колекцію телефонів. У мене <laughs> їх 42 штуки, коротше. Перший телефон, який я хочу показати, я буду починати з айфонів. У мене айфонів 5 штук. І перший це iPhone 2G. Ось такий от. Він не працює. Тут кнопка взагалі не натискається далі. Тут кнопка не натискається. <laughs> Ось такі. Не 3G, бо тут написано 3G. Ну, тобто це значить 2G саме перший, да. Він трошки покоцаний, <laughs> але який є. Ось. Тут трошки екран відходить, але нічого. Знімаємо про телефони, а не про їхні проблеми. Далі я зараз знайду, почну з iPhone 4. Точніше, з двох айфонів четвертих. Ось один чорний у мене. Ось зараз він у мене розряджений. Зараз покажу. Не покажу. Коротше, він розряджений. А ось цей тут нажимається кнопка, і він без кришки. Він був з кришкою, він працював, але потім там щось з акумулятором сталося. Там ще мені кришку відірвали <laughs> потім, тому ось так от. Два однакових телефони. Далі у мене йде iPhone SE перший 2016 року. Він теж розряджений ось. Ось такий рожевий він у мене. Ну, коротше, да. Теж треба зарядити. Це мій, типу, другий телефон. Але він тільки вдома у мене там. Я там в телеграмі на ньому можу сидіти. І так далі. І останній iPhone, який є в моєї колекції у мене, це iPhone X. iPhone 10 такий ось. Він не працює, теж його мені таким дали. Він так у гарному стані, але у нього там полосок багато, він побитий, там дисплей. І акумулятор дуже-дуже поганий. Він у мене вімкнувся один раз, і там було дуже багато полосок, і він завжди показував 1%. Потім вимикався і знову включався. Ось такий він. Не в дуже гарному стані. Далі у мене йдуть Samsung. У мене багато сенсорних, багато таких кнопочних. Ну, почну з сенсорних. Перший це у мене Samsung Note 3 такий, без стилуса мені його таким дали, ось тут повинен він бути. Але, да, ще він був не побитий, але він у мене впав з такої висоти просто так, 5 сантиметрів і все. І нема його у гарному стані. Далі у мене йде такий Samsung. Samsung це у мене G який? Третій, якщо не помиляюсь. А, вибачаюсь, G5. Трошки запутався. Просто у мене тут 2G був ще третій, але третього нема. Це G5. Ось такий побитий. Мені його таким дали вже побитим. Ну, трошки тут він сам якось побився, а так він взагалі був сам побитий вже. Ось. Такого золотого кольору. Далі йде Samsung S4. Це мій був самий, не самий, це мій був другий сенсорний телефон. Це мого батька. Мій батько його купив зразу, коли він тільки вийшов. Самий новий такий. Потім він проходив з ним, не знаю скільки, купив новий і цей віддав мені. Зараз у нього взагалі S22+, а той у нього був після цього A9, але він його продав. Не знаю, чому мені <laughs> дав, не знаю, захотів, продав, ось так. Далі у мене йде Samsung S3, молодший на одну модель від цього. Він же по-іншому виглядає, ось ззаду. Ось, бачите, в чому різниця? Тут вже цей мікрофон, ой, динамик, який тут, він вже тут знизу. І камера тут менша, а тут вже більше. Ну, і ліхтарик у іншому місці. Ось, і ще у них форма така, ну, не знаю, чи видно так, але цей S3, ой, S3 якийсь більш овальний такий. І у нього там, коротше, його система злетіла нафіг. Ось так далі у мене йде Samsung. Як він називається? Не пам'ятаю зараз, подивлюсь, як він називається. Це Samsung у мене GT S5830i, але він якось по-іншому називається, не пам'ятаю як. Треба його зарядити, він там покаже. Він якийсь там One, якийсь перший, якщо не помиляюсь. Ну, коротше, я не пам'ятаю, так скажу я по-научному так. Далі у мене йде побитий Samsung GT S50, ой, S3650. Ось такий він дуже-дуже маленький і побитий. Мені його також так дали вже побитим. Ось такий дуже рожевий. Далі у мене йде Samsung GT S5380D. Він ось такий от теж маленький. Він працював добре, але потім щось з акумулятором сталося і він не вмикається, так там треба. Коротше, махінації треба робити, щоб він включився. Ось такі малесенькі. Як оцей також. Ну, цей рожевий, мені здається, ще менше, ніж цей. Ну, що є, то є.
Далі. Самий новий Samsung, який у мене тут є, це Samsung M11, який він працює. Я його хотів продати, але щось не знаю. Я його виставляв, ніхто його не купує чомусь. За 1900 гривень. Ну, не знаю, просто він такий вже старенький, покоцаний тут трошки. Але і 32 ГБ пам'яті, але у нього акумулятор просто пушка. Він 5 днів може тримати. От скільки ним користувалися, він ніколи не підводив. Ну, це тільки пам'ять могла іноді закінчуватися все. А так у нього акумулятор це просто шикарний. Він за місяць потратив 2%. Я його аж до заводських налаштувань скинув. І добре тримається далі. Так. Переходимо до кнопочних телефонів. У мене далі йде СГШ, чи як він там, X500. Ось такий. Він працює. У мене батарейка, я там з ним балувався. Так сказати, перевіряв звук, у нього просто імба. Все з ним добре. Далі йде у мене Samsung S3620, якщо не помиляюся. Ось такий, коротше, Лефавюр, типу також. Ну, якщо не помиляюсь. У Лефавюрів, якщо не помиляюсь, ось такий малюнок. Ось такий. Я його утопив випадково. В перший день, як мені його дали, я його утопив у гарячій воді. Ось так от буває у моїх руках. Далі йде Samsung U600 чи A700. Не знаю, ось такий, коротше. Оцю СГШ не буду читати, бо я не знаю просто, як правильно його треба читати. Ну, ось, коротше, ось така модель. Його так мені дали по обмальованим, що була кришка, вон там десь в коробці валяється. Він ось такий слайдер. Видвігається ось так от прикольно. У мене є декілька слайдерів. Ну, далі покажу. Далі йде прям такий імбовий телефон. Зараз покажу. Він у нас F210. Імба. По-перше, він ось такий тонесенький. По-друге, ось так він робить. Такий, не знаю, пістолетик ось такий. І він, типу, музикальний плеєр. Ось так от його носиш. Він працював, а потім щось у нього з акумулятором, також ще у нього з екраном щось таке от. І ще акумулятор потім, коротше, поганий став. І все. І він накрився, і він не заряджається навіть. У нього зарядка, знаєте, яка?
Ось ця зарядка така у нього. Ну, вона у мене є, мені його зарядкою дали вже. Далі йде Samsung слайдер також. Це Samsung D600. Ось такий слайдер, товстенький такий. У мене два акумулятори, у нього акумулятор, коротше, у кришці зразу. У мене ще такий один є, але він, не знаю, чогось погано тримає, чи акумулятори погано тримаються, не знаю чому. Якась така проблема у нього. Далі йде Samsung, якщо не помиляюсь, C350, можливо, S3620. Я не знаю, просто можу їх переплутати трошки. Не знаю, який саме це. Ось такий, коротше, теж слайдер такий. Можна <laughs> гратись з ним, так. Ось. Далі йде Lefavor. Це вже точно. З батарейкою працює, довго тримає акумулятор. Йому вже не знаю скільки, років 12, напевно, якщо не більше. Це у нас Samsung E2530. Ось у нього рідний акумулятор, дві штуки здувались. Перший рідний, другий там, і це у мене вже третій. Він працює, треба його зарядити, не знаю, зараз він покаже. А ні, бачите, вмикається ще. Ось, такий червоний. Це вже точно Lefavor, бачите? У нього ще такий екранчик ось. Lefavor. Це такий для дівчат телефон, типу. Ось. У ще дві полоски, бачите? Працює ось. Ним користується моя тітка, бабуся. І я бавлюсь. Якщо акумулятор працює, зараз покажу вам, чому ні, як працює оцей телефон. Ось. Вмикаємо, бачите, працює X500 такий. Дуже громкий такий. Ну, тут треба сім-карта, звісно. У мене є, яка можу ставити, але це дуже довго робити. Ну, коротше, працює він. Добре. Ось, в гарному, ну, гарному, майже гарному стані. Ось. Ой, щось впало. Далі йде Samsung X520, він теж з сімкою працює. О, до речі, я теж можу показати це, бо у них один акумулятор. Але у нього є проблема. Він був з клавіатурою, але вона відпадає. І ось кнопка кудись ділась. І не одна, бачите, ось. Коротше, відпадають клавіші ці. Я не знаю, якщо не клеїти, то вони не будуть працювати просто, тому ось так от. Я не знаю, як ця клавіатура відклеїлась, звісно. Я сам був в шоці, коли це побачив. Він просто піднімає, і він такий вже. Ось X520. І вимкнувся. Вимкнувся від того, що акумулятор вже розрядився, напевно. Не знаю чому. А можливо, з ним щось, я не знаю.
У нього ще надпис Samsung переливається. Я не знаю, що з ним, але він працює, коротше. Він також нормальний. Я не знаю, він у мене вже років 5, напевно. Я не знаю точно, скільки він у мене лежить вже. А далі йде Samsung у мене D900i. Він також видвигається. Тут у нього такий акумулятор. Він є, але цей телефон, не знаю, чому він не заряджається. І акумулятор якийсь такий теж не включається через це. Не знаю чого так. Ну, якось так, коротше, є. Далі йде Samsung знову. Samsung C160, він також працює. Але він без сімки не працює, як X520. Наприклад, ось такий малесенький кнопочний. Я по ньому дзвонив. Сім-карту теж вставляв і <laughs> ходив з ним. Просто дзвонив з нього і все. А чому ні? По приколу, думаю, можна. У мене, коротше, ще один Samsung останній, але він сенсорний, я забув його зняти. Це Samsung G6 чи G3. Який саме у мене він? Вибачаюсь, це також G3. Далі у мене перший і останній Nokia. Ой, Nokia, вибачаюсь. Nokia у мене багато, Lenovo. У мене ось таке Lenovo є. Це у мене Lenovo A1000. У мене він один з Lenovo в колекції. Він працює на Android 8. <laughs> Не знаю, як так, дивно якось, просто він дуже старий для цього. Він працює, але погано тримає акумулятор, на жаль, також. Але він працює, все, можна дзвонити з нього там. І всі справи <laughs> ось такі от. Далі у мене це 3 LG. Це перший у мене LG T370. Ось такий він маленький, зараз кришку надягну. Ось. Ось такий малесенький, але він і працює. Через це, що у нього проблема з, як сказати, з акумулятором. У нього немає цього третього усика. Ось через це він і не працює. У мене ще був Meizu, але я ще дуже давно його викинув. Далі йде LG X200DS. У нього також акумулятор дуже мало тримає, з ним ходила моя мама, сестра, бабуся. Коротше, багато з ним поколінь проходило так. Ось такий LG. Його також треба зарядити.
Але усі фотки, які тут були, я повдаляв, бо тут 8 ГБ пам'яті і взагалі не вистачає. І останній LG у мене такий побитий. У нього також операційна система злетіла. Прошивка ця. Це LG D360. Він через це теж не працює, фіолетовий екран і багато кодів, цифр, не знаю, як сказати. Ось. Тут кнопочки, <laughs> 4 штуки потикати можна. Ось. А що у мене ще є? У мене є також Fly і Bravis, також по одному екземпляру. Fly у мене ось такий. TS111, він працює, у нього можна 3 сімки, але він без акумулятора. У мене акумулятор, від якого він працює, але цей акумулятор у мене маленький, а батарея у цього телефону повинна бути ось така гігантська, щоб він, ну, багато тримав заряд. Знову. І Bravis. Bravis у мене один оцей, Bravis X500 Trace Pro. Він не працює. Також у нього акумулятор здувся, але з акумулятором він також не працював. І від інших акумуляторів він, на жаль, не вмикається. У нього тут є сканер відбитків пальця або пальців, як правильно, не знаю. Ось така одна кнопочка у нього. І захисне скло. Ще у мене був ZTE Blade A7S 2020 чорного кольору, але я його продав успішно. <laughs> Продав. Ось, далі давайте переходимо. А, ні, у мене ще є Motorola також одна. Це Motorola Razr V3. Ось така. Без акумулятора, не знаю, чи працює. Ось така розкладушка. Hello Moto. Далі іде мій другий. Ой, да. Це, а ні, третій, виходить третій телефон, який у мене був. Я з ним проходив рік, якщо не помиляюсь десь. Це Nokia 71C. Він працює. Ось такий на Windows фоні, але у нього немає акумулятора свого. І я там вставляю акумулятор від кнопочного Nokia. І треба тримати через те, що тут акумулятор більше, ніж в тому кнопочному Nokia. Але він працює. Я перевіряв його. Далі йде Nokia 7390, ось така розкладушечка така. А тут 100% камери вже передня є. Ось переливається рамка так. Але тут заїдають кнопки, коли він працює. А тут є кнопка під камеру. Ось.
І тут ще палки. А ні, це. Я вибачаюся, третій мій телефон виходить. А оцей четвертий. У мене був саме перший. Ой, другий. Саме перший у мене був Sony, не пам'ятаю який, а третій, ой, другий у мене був Nokia. До речі, схожий на такий, але іншу модель не знаю. Я в інтернеті намагався знайти, але не знайшов. Чорний такий, а я його розбив потім просто, знаєте, як? Не, так. От так от. Тільки тут, ну, зверху дуже сильно оці сколи. А він просто так от в хлам нафіг. Він не включався, якщо не помиляюсь. І з нього сипався екран з нього. Далі йде Nokia X3. У нього прикол, тут дві кнопки відпали, звісно, але він працює усі ці справи. Камера на цілих 5 мегапікселів. Ось. У нього прикол, у нього нема от кнопок ось таких от. Цієї квадратника оцього. Бо він сенсорний, у нього екран сенсорний, коротше, так можна натискати на нього. Ось я його давно не вмикав, звісно. Не знаю просто чому. Я його один раз вмикав і все. Далі це мій такий побратим Nokia. Nokia 200. Ой, 201. 500. О, 501. Якщо не помиляюсь, зараз перевірю. Я завжди путаю ці дві моделі. Не знаю чому. Чи я навіть не знаю, чи є модель 201. Мені просто завжди хочеться сказати 201. Я не знаю, чому так. Зараз перевірю, яка саме ця модель у мене. Це у мене Nokia 206. Боже, вибачаюсь. Взагалі 501, 201. А це 206. Ось так от буває. Nokia 206. Ось такий він білий, він працює. Треба зарядити, напевно. Коротше, він дуже гарний такий. У нього акумулятор тиждень просто тримає. І він, коротше, і дзвонить, і камера у нього, не знаю наскільки, але вона хороша. <laughs> Я фоткав там квіти різні в огороді і так далі. Далі йде Nokia. Nokia. Nokia 1255. Ось такий. Він заблокований на якогось оператора. Сам не знаю якого, чесно кажучи. Ось такий якийсь он. Якийсь такий.
Далі у мене йде Nokia 1110i. Не знаю, чому I ще в кінці є. Він працює, всі ці справи. Ось такий старенький старичок. Ось такий. Дуже старий, просто щось все. Він ще так, у нього така вібрація, прям такий, <laughs> що аж трусить трошки. Далі йде Nokia. Він прикольний, Nokia 7373. Він ось так може робити. У іншу сторону він не згинається, але якщо я захочу в цю сторону, він відкриється, але у протилежну буде згинатись. Він ось такий. По годинної стрілки йде і проти годинникової стрілки. Ось. А він чомусь також не вмикається. Не знаю, чому у нього така камера гігантська. Не знаю, на скільки мегапікселів, але є. Далі йде Nokia, у нього камера цілих 2 мегапікселі. У нього також тут типу сенсорний екран, але він не вмикається. Ну, вмикається, але у нього цей екран сенсорний не працює. Це у мене Nokia 202. Оцей 202 вже. Ось. Ось такий сіренький у мене, малесенький, з великим екраном. <laughs> Ну, для нього. Далі йде у мене Nokia 1280 синій. Він працював, працював, а потім якось перестав працювати. Такий малесенький екранчик у нього. У нього і ліхтарик тут зверху є. Такий синенький весь. Дуже добре працював, у нього чорно-білий екран, якщо не помиляюсь. Чесно кажучи, просто не пам'ятаю, який у нього там екран. Але на вигляд там має бути такий <clears throat> чорно-білий. І останній телефон, який у мене є, жовтий Nokia. Це у мене жовта яскрава Nokia, сенсорна, якої сенсор ледве працює. Там просто, щоб він працював, я не знаю, що треба робити. Там його треба лупити. Це Nokia 501 у мене. Ось. Ось такий. Не знаю, чи він заряджений, зараз подивлюсь, бо я його заряджав просто. Розряджений, походу. У нього тут одна кнопочка така ось. Ось така от малесенька. І ось він дуже яскраво жовтий. Прям як оцей яскраво рожевий. Ну, просто мікс у мене, знаєте, такий яскравий телефон <laughs> якийсь дуже. І не знаю, чи можна це класти у колекцію. Це у мене планшет ось такий. Ну, не знаю, напевно, що не можна, у нього не знімається кришка, тому я не знаю його модель. Таб, якийсь там таб. Ось він не вмикається, у нього тут кнопка заїла, вона повинна натискатися.
Він включається на зарядці, скільки він там не стояв. Не знаю чому. Ось так от. Ось така у мене колекція велика моїх телефонів, планшетів. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.